Любомир Мельничук є з нами, керівник Львівської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вітаємо вас, пане Любомире, в нашому етері. Розкажіть нам, будь ласка, тому що ми маємо цей ефір таких спогадів про Ірину Фаріон, даємо цитати тих українців, які з нею працювали, її знали, і намагаємось самі щось згадати і розповісти більше аудиторії, хоча наша аудиторія теж багато чого про неї знає, бо це і її аудиторія.
Слава Україні!
Ми також написали про те, чи є нові версії щодо її вбивства, чи щось говорять правоохоронні органи. Станом на той момент, коли ми починали ефір, якоїсь оновленої інформації не було. Що є у вас? Що ви можете сказати?
Ну, в нас так само немає ніякої нової інформації, і це насправді дуже турбує. Тому що зазвичай, якщо злочин розслідується по гарячих слідах, є велика ймовірність того, що він не буде розслідуватися. Я щиро надіюся, що це не той випадок. Тому що це, що сталося в нашому місті з Іриною Фаріон, це, я думаю, виклик не тільки для України, для всієї правоохоронної системи, для всієї держави. Тому що цинічно розстріляти пострілом в голову Ірину Фаріон, причому її ж розстріляли показово, як саму яскраву, по суті, представницю української України, української мови. Це зробили в місті Львові, біля її будинку. Ми ж бачимо, з'ясовуємо, що людина на неї, що це нелюдь, точніше, чатував протягом багатьох днів. Є дуже багато запитань. Але ми все ж таки надіємося, що правоохоронні органи зроблять все, щоб встановити особу нападника і дати всі деталі, дати всі відповіді українському суспільству. Що говорити загалом, ми прекрасно розуміємо, хто замовив Ірину Фаріон. Це, безперечно, були її одвічні вороги. Це Російська Федерація, до речі, яка зараз біснується, можна зайти подивитися їхні там офіційні телеграм-канали, телеканали, весь публічний простір, вони просто в неймовірному захваті. Ірина Фаріон все своє життя боролася з ним.
І ми переконані, що саме на замовлення Російської Федерації був здійснений цей злочин. Питання: хто, як, за яких обставин це скоїв. І на ці питання зобов'язана влада дати відповідь. Тому в нас так.
Розкажіть нам, будь ласка, як буде відбуватися вшанування її пам'яті, як це буде і коли, якщо хочуть доєднатися львів'яни, як вони можуть це зробити. Хоча нам в коментарях, направду, зараз пишуть люди з усієї України і висловлюють співчуття.
Ну, в нас так само всі телефони розриваються. Більше того, вчора під час навіть операції Ірини Дмитрівни люди приходили в лікарню і шукали, я їх там зустрічав, вони шукали там операційну, хотіли так само допомогти, якось підтримати. Отже, що стосується похорону Ірини Фаріон і панахиди. Завтра в 19:00 в гарнізонному храмі Петра і Павла, центр міста, вулиця Театральна, з 19 по 22 відбудеться панахида. Похорон відбудеться в понеділок в 14:00, так само в гарнізонному храмі Петра і Павла. Потім процесія рушить через центральну частину міста по вулиці Пекарській до Личаківського кладовища, де буде похована Ірина Дмитрівна. Ірина Дмитрівна буде похована на Личаківському кладовищі, там є центральна така алея, поле номер 22. Це, до речі, неподалік, де є похований Володимир Івасюк. Тому, який так само загинув за українську мову, за українську ідею. Тому всі, хто має бажання, завтра з 19 до 22 панахида, похорон в понеділок, 14:00, гарнізонний храм Петра і Павла.